Так, всіх вітаю на каналі Krotoboy двадцять двадцять. Прийшла осінь, кроти полізли. Бачите, знову біля паркану. Так як участок чистий, але біля паркану посаджена малина. Поставили полив і, бачите, недовго чекати прийшлося. Кріт поповз, але кротоловка спрацювала. Дивимось. Да, сидить крот. Зловлений. Це, до речі, вже сто восьмий кріт на цій ділянці. Попався на дві спиці зразу. Про гуманність зразу можу сказати, що кріт не мучається. Його зразу зловлено і вмертвлено. Тобто, але питання в самій кротоловці. Вона дуже ефективна, тому що кріт її не відчуває при встановленні. Бо коли ми ставимо, отвір засипається землею і кріт не відчуває взагалі ніякої небезпеки. Так, всіх вітаю на каналі Krotoboy двадцять двадцять. Прийшла осінь, кроти полізли. Бачите, знову біля паркану. Так як участок чистий, але біля паркану посаджена малина. Поставили полив і, бачите, недовго чекати прийшлося. Кріт поповз, але кротоловка спрацювала. Дивимось. Да, сидить крот. Зловлений. Це, до речі, вже сто восьмий кріт на цій ділянці. Попався на дві спиці зразу. Про гуманність зразу можу сказати, що кріт не мучається. Його зразу зловлено і вмертвлено. Тобто, але питання в самій кротоловці. Вона дуже ефективна, тому що кріт її не відчуває при встановленні. Бо коли ми ставимо, отвір засипається землею і кріт не відчуває взагалі ніякої небезпеки.